В умовах революції та російської інтервенції Україна увійшла в президентську гонку. Перша зустріч із виборцями кандидата в президенти України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока у легендарному Переяславі Хмельницькому, місті, де було підписано фатальну угоду з Москвою, а за кілька століть денонсовано Тарасом Шевченком.
Саме тут, в Переяславі Хмельницькому, наш великий геній Тарас Шевченко написав свого заповіта. Написав свого заповіта, за яким українці впродовж багатьох років, багатьох десятиліть, двох століть ішли, боролися і перемагали заради того, щоб бути господарями на своїй землі. Саме цей заповіт нам з вами допомагав під час Революції Гідності.
У Переяславі ще гаряча пам'ять про Революцію Гідності. Майорить синьо-жовтий прапор на постаменті поваленого Леніна на честь Небесної Сотні, стоїть державне знамено просто на місцевому майдані, а фігуру росіянки у помпезному монументі на честь Переяславської угоди оперезано чорним крепом.
Їх не існує, Переяславських угод, тому що Москва є агресором, Москва Україну завжди трактувала як колонію і ніколи не сприймала Україну як рівного партнера. Українці – це є миролюбива нація, українці завжди в добрі і в злагоді живуть разом зі своїми сусідами, але якщо ці сусіди поважають українців і шанують українців.
Тягнибок – єдиний з-поміж трьох лідерів революції, висунутий кандидатом у президенти, відзначають люди. Саме до нього звернулися з настановами повернути Крим, оздоровити економіку, провести люстрацію. Остання вимога стала тепер загальнонаціональною.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з перших днів свого існування в своїй програмі зафіксувала, що в Україні мала відбутися люстрація. І ви, напевно, це знаєте. Ще у дві тисячі п'ятому році, коли я був народним депутатом України, я зареєстрував від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» законопроект про люстрацію. Десять років пройшло, і тепер після перемоги нашої з вами Революції Гідності Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не тільки запропонувала, але й ми внесли цей законопроект і зареєстрували у Верховній Раді України. Але крім тих тез, які в нас були зафіксовані ще в дві тисячі п'ятому році, там появилися ще і інші тези. Це що стосується партії регіонів і тих їхніх поплічників, які керували протягом останнього часу.
На сьогоднішній день цей законопроект є зареєстрований, але хто з вами слідкує за роботою Верховної Ради України, ви бачите, кожного разу на Погоджувальній раді «Свобода» пропонує внести його в порядок денний. Кожного разу, виступаючи з трибуни Верховної Ради, чи я, чи хтось з наших депутатів, про це наголошують, але навіть не вносять в порядок денний, на превеликий жаль. В тому числі мені це і прикро говорити, але йде гальмування цього законопроекту, свободівського законопроекту, зі сторони наших партнерів.
Друга зустріч також символічна у Борисполі. Тягнибок нагадав, саме уродженець цього міста Павло Чубинський написав слова національного славня «Ще не вмерла Україна».
Щоб це був справжній міста з республіканським статусом і на міжнародному співтовариству Москва терпить зараз російського газу нашої території до цін на той газ зараз до вас.
Після пролитої крові на Майдані кожне слово цього гімну мільйони людей вимовляють тепер сміливо і осмислено. А наші козаки, українська армія в епіцентрі уваги нації.
Крім модернізації армії, нам потрібно так само подумати і про соціальний захист військовослужбовців. Тому що офіцер не має думати про зарплату, про свою родину. Чи вона має що їсти, чи вона має де жити, чи вона має де вчитися діти. Офіцер має думати про захист вітчизни, а про все решта має думати держава. Нам потрібно повернути честь офіцера. Треба зробити так, щоб от хлопці в формі військовій по Борисполю йшли, а всі дівчата оглядалися і заміж хотіли за них. Отак треба зробити. І так буде зроблено. І дуже добре, що ми з вами проголосували в парламенті і створили Національну гвардію. І зараз всі ті, багато наших юнаків, дівчат навіть і старших людей, які в процесі Майдану відчули бажання, потребу користуватися зброєю, захищати. Це дуже добре. Прошу, є Національна гвардія. Не бігати там, рекетувати, мародерством займатися по Україні. А маєш можливість пройти службу в Національній гвардії, на кордонах України захищати свою вітчизну.
Тягнибок презентував більшість положень програми захисту українців, зокрема питання енергобезпеки.
Це персональна відповідальність. Після конфлікту з Російською Федерацією у нас виникає питання постачання цих енергоносіїв з Росії. Ці ціни на газ, які вони пропонують, вони є неприйнятні для України, вони в декілька разів є вищі, ніж, в принципі, це є середньостатистичні ціни, в тому числі і для Європи. Нам треба розпочати процес розвитку альтернативної енергії, енергія світла, енергія сонця, енергія води. Ну і дуже важливо, щоб ми в стосунках з Росією встановили пропорційну залежність цін на транзит російського газу нашою територією до цін на той газ, який вони продають нам, Україні.
Третя зустріч у рамках першого дня президентської кампанії Тягнибока у Броварах. Лідер «Свободи» ще раз нагадав, більша частина програмових засад націоналістів стали програмою Майдану та Революції Гідності.
Дуже непросто. Бо за три-чотири роки гроші України були виконані з одного боку, і більшості були учасниками. Вона ще